Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Разом ми сила.
Слава Україні! Слава нашим захисникам та захисницям! Команда телеканалу «Рада» продовжує ефір нацмарафону. Мене звати Олена Морозова. Розповім новини. Ворог від ранку атакував Харківщину. Про це повідомили у ДСНС. Авіацією та артилерією росіяни обстріляли житловий сектор Дергачівської громади. Частково зруйнували двоповерхові та приватні житлові будинки. Згоріли кілька автомобілів та господарських споруд. Безпілотниками окупанти атакували Рубіжне Вовчанської громади та Слатине Харківського району. Пошкоджено будівлі у приватному секторі. За попередньою інформацією, люди не постраждали. Жінку поранено на Нікопольщині. Окупанти дронами обстріляли Мирівську та Марганецьку громади. За інформацією очільника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергія Лисака, зруйновано приватні будинки та господарські споруди. 50-річний чоловік постраждав на Херсонщині. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Росіяни з дрона атакували жителя Микільського. У нього вибухова травма та уламкові поранення кінцівок. Чоловіка шпиталізували. Сумщина у жалобі. Кількість жертв подвійного ракетного удару РФ у вербну неділю збільшилася до 35 людей. Серед них 11-річний хлопчик та 17-річний юнак, повідомляють у прокуратурі. Це був один із наймасованіших ударів, які завдавали росіяни по Сумах. Катерина Кусмарова працювала на місці трагедії та зібрала історію постраждалих. Зокрема, поспілкувалася із юним героєм, ім'я якого знає уже весь світ.
Дні жалоби у Сумах. Кількість жертв страшної російської недільної атаки збільшилась до 35. Серед загиблих двоє неповнолітніх. На місце влучання люди несуть квіти та іграшки. На цих кадрах перші хвилини після вибухів.
Алло, тату, ми біля кафе на перехресті. Давай, папуль, чекаю, швидше, будь ласка. Мамі там уже допомогу надають. Будь ласка, врятуйте її, будь ласка. За мене можете не переживати.
129 людей отримали поранення, серед них 17 дітей. Така остання інформація від ДСНС області. Автобус, який проїжджав біля епіцентру удару, сумчани вже нарекли автобусом смерті. В його салоні зафіксували найбільше жертв. Їх тіла заблокували двері, розповідає Марина. Жінка їхала цим рейсом разом із своїм 13-річним сином Кирилом.
Ми почули запах гарі. А раз запах гарі, потрібно швидко Виходити з автобуса. Почали кричати деякі люди, ми також, що водій, відкрий двері. Але відповіді не було.
Про юного Кирила Ілляшенка сьогодні знає увесь світ. Хлопець вистрибнув через розбите вікно палаючого автобуса, аби розблокувати двері ззовні та врятувати якомога більше людей. Школяр не розгубився, хоча й отримав поранення. В його голову влучили три уламки ворожого залізяча та посікло руку.
Я був зі спортивною сумкою, тому що я ще потім повинен був їхати на тренування. Я викинув сумку у розбите це вікно і пригнув на неї, щоб не потрапити ні на які осколки стекла та метал. Я випригнув на неї та почав вже відкривати двері з іншої сторони. З іншої сторони в мене вийшло її відкрити і почав витаскувати людей.
Кирило займається вільною боротьбою. Каже, це допомогло діяти швидко. Зараз життю підлітка нічого не загрожує. Найбільший уламок лікарі змогли дістати, інші два залишаться, бо дуже дрібні.
Побачив маму, в неї все ліцо було в крові. Вона рукою протерла і могла хоча б бачити та йти.
Під час розмови з юним героєм ми почули, як над лікарнею пролетіли ворожі безпілотники, а потім пролунав потужний вибух. Кирило навіть не здригнувся. Каже, до обстрілів у місті вже звик. З вікна видно було чорний стовп диму. Згодом ми дізналися, що російський дрон влучив в автостоянку. Травмувалися люди.
Цивільні люди з магазину та СТО.
Якісь осколкові у них чи...
Скорее всего, стеклом посекло.
І якщо від безпілотників у місцевих є хоч якийсь час, аби сховатися, то від ракет типу «Іскандер-М» врятуватися майже неможливо.
Швидкість цієї ракети більше 2 кілометрів за одну секунду. От уявіть, за 100 кілометрів менше, ніж за 45 секунд вона долітає і долетіла вчора саме до цього місця враження.
Центр міста Суми. Саме сюди росіяни поцілили двома балістичними ракетами. Це досить людне місце, як нам повідомили. Саме на цьому велосипеді біля удару проїжджав чоловік. Тут калюжі крові та його особисті речі. Чоловіка посікло осколками, як із десяток згорівших автівок, які опинилися біля епіцентру удару.
Саме останній раз з мамою ми спілкувалися десь за півгодини до цієї трагедії, тому що вона казала, що вона буде йти до церкви святити гілочки, а ми живемо на цій вулиці, ну, поруч, і тому вона якраз проходила. І саме коли вибух стався, пропав поза зоною.
Пані Оксана об'їздила усі лікарні та морги, однак жодної інформації, де її мати, не отримала. У вербну неділю жінка збиралася на богослужіння. Оксана вже здала ДНК зразки для проведення експертизи.
Я пропонувала мільярди раз виїхати, але моя родина дуже любить місто, дуже любить Україну, завжди донатили, завжди переживали. Мати навіть вона йшла, тому що каже, таке світле свято, я піду поставлю свічку за хлопців.
Два вибухи в Сумах пролунали близько 10:20. Одна з ракет влучила у будівлю Сумського держуніверситету. Значних пошкоджень зазнав і конгрес-центр освітнього закладу. На 11:00 тут була запланована дитяча вистава.
Я була вдома, просто дуже великий вибух. Потім я пішла в укриття, в мене гардеробні укриття, і через декілька хвилин знову відбувся вибух.
І потім я вже побачила, що це моє робоче місце.
Під час розбору завалів державного університету працівники ДСНС задіяли кінологічні розрахунки. До ліквідації наслідків долучилися волонтери та працівники навчального закладу. Однак пошуково-рятувальні роботи постійно зупиняли повторні удари по місту.
Наразі усі, хто працювали на місці влучання, були вимушені спуститися в укриття, адже спочатку ми почули тривогу, а вже потім почули, як і безпосередньо ворожий безпілотник гуде над місцем влучання, а потім почули й сам вибух.
Тривога вже була, але написали, що шахед над містом, ми це почули, тому побігли в укриття.
Пошкоджені під час недільної атаки будівлі мають історичне значення. Це пам'ятки культурної спадщини. Зокрема, Сумський обласний художній музей, обласний краєзнавчий музей. Житлові будинки поряд теж зазнали пошкоджень. Були вибиті близько 500 вікон. Під ударом опинилися кафе та магазини, районний суд. Катерина Космарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
99 бойових зіткнень відбулося протягом минулої доби. Про це повідомили у Генеральному штабі ЗСУ. Найбільше штурмів українські захисники відбили на Покровському напрямку. У районах Сухої Балки, Тарасівки, Єлизаветівки та Андріївки сили оборони зупинили 28 штурмів. Більше 20 разів окупанти атакували на Лиманському напрямку. Кілька бойових зіткнень відбулося на Куп'янському, Торецькому та Краматорському напрямках. Підписали контракти без бойового досвіду, кажуть китайські полонені, які опинилися у лавах армії РФ. Чоловіки взяли участь у прес-конференції в Києві. Переконують, їх обманювали в Росії, коли пропонували роботу. Зрештою, обоє опинилися на Донбасі. Нагадаю, 5 квітня у полон біля населених пунктів Тарасівка та Білогорівка на Донеччині українським військовим здалися двоє солдат, громадяни КНР. Зараз чоловіки закликають своїх співвітчизників не вірити росіянам та не їхати на війну до України. Більше Соня Григорчук розкаже вам.
Якісні умови роботи та стабільний дохід. Так службу в російській армії рекламують у китайських соцмережах, каже полонений Ван Гуандзюнь. Він переконує, втратив роботу під час пандемії коронавірусу, тому шукав новий заробіток. Так і почав спілкуватись з рекрутером війська РФ. Цікавився посадою реабілітолога для поранених військових.
Коли я почав більше спілкуватися з рекрутером з приводу служби, то дуже багато пропозицій було стосовно служби логістики і роботи в тилу. І оскільки в Китаї вважають дуже престижним служити в армії, то такі пропозиції є дуже цікавими.
Джан Ренбо раніше працював пожежником-рятувальником. Зізнається, за китайськими мірками його родина була заможною, грошей вистачало. Однак, зі слів полоненого, він під час мандрівок Росією вирішив підзаробити у цій країні ще грошей. Джан стверджує, що влаштовувався працювати на будівництві та зрештою потрапив до російського війська, а там, переконує, вже нічого не зміг вдіяти.
У Китаї пропагується дружнє ставлення до Росії. Можливо, саме такі рекламні кампанії спонукають людей довіряти Росії більше і брати участь у війні. До того, як приїхати в Україну, будь-яка інформація, пов'язана з війною, це інформація про перемоги Росії, що Росія захопила те, захопила те.
Китайці розповідають, у самому війську росіяни тримались від них осторонь і віддавали іноземцям найважчу роботу. Усі документи та завдання від командира передавалися російською, тож розуміти один одного росіяни та китайці намагались через жести та знаки. Полонені здогадуються, що служили в 7-й моторизованій бригаді, хоча в цьому не впевнені. Не знають і те, які суми мали б отримати за службу. Мовляв, були різні розряди – 80, 160 і 200 тисяч рублів.
Я отримав карту, де було 200 тисяч рублів. Телефон, де був банківський застосунок, періодично забирали росіяни. З рахунку вони витрачали кошти за власними потребами, під приводом витрат на пальне, на зарядні пристрої і таке інше. Тобто, фактично, ми не могли користуватися цими грошима.
Чоловіки переконують, українських бійців вони не вбивали. Вже на бойових позиціях швидко потрапили в полон.
Місяць перебували на полігоні, на тренуваннях, потім 3 дні на передовій і буквально за ці 3 дні відбулася здача в полон.
Полонені кажуть, вони згодні на обмін, але повернутися хочуть не до Росії, а на батьківщину, у Китай. Сподіваються, що уряд КНР їм у цьому допоможе. Соня Григорчук, Максим Масленіков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Литва передала Україні 10 мільйонів євро на виробництво далекобійного озброєння. Про це повідомило Міноборони України. Це перший транш в межах меморандуму про взаєморозуміння, підписаного у грудні 2024 року. Наступний транш цієї допомоги також становитиме 10 мільйонів. Оголошуючи про початок програми, в Литві зазначили, що діятимуть за принципом «купувати в Україні для України». У Вільнюсі не розкривали дані про конкретні типи зброї, на які поширюється угода. Україна запросила представників Європейського Союзу відвідати Київ 9 травня. Це стане жестом солідарності та противагою так званому параду перемоги, який організовує Владімір Путін у Москві. Про це повідомляє Політіко. Окремо президент Володимир Зеленський запросив до Києва лідерів коаліції охочих. Європейський Союз своєю чергою закликав представників країн-членів та кандидатів на членство у ЄС утриматися від участі у заходах у Москві. Голова дипломатії ЄС Кая Каллас наголосила, що будь-яка участь у параді 9 травня в Росії буде розцінена як підтримка країни, яка веде війну проти України.
Американська співачка Кеті Перрі вирушила у космос на кораблі Нью Шепард. З нею також полетіли наречена американського підприємця Джефа Безоса Лорен Санчес, кінопродюсерка Карін Флінн, телеведуча Гейл Кінг, екс-науковиця НАСА Айша Боу та фахівчиня у галузі біоастронавтики Аманда Нгуєн. Корабель вирушив у подорож зі стартового майданчика у штаті Техас. Політ тривав трохи більше ніж 10 хвилин. Було досягнуто висоти 100 кілометрів. Наступний випуск дивіться о 13-й. Чекатиму на вас у цій студії. А зараз до ефіру долучається Тетяна Гончарова. Таню, вітаю тебе.
Ефір забираю і думала б я про те, як щастить дівчатам, які можуть навіть на 12 чи 16 хвилин опинитися на субконтинентальній орбіті. Напевне, це щастя побачити Землю з космоса, з такої висоти. Але для нас, для українців, щастя ходити по землі і відчувати безпеку. Колись такі часи будуть. Ми хочемо тут, на землі, радіти тому, що маємо в наших кордонах. Я нагадую, що будемо звертатися до вас сьогодні впродовж ефіру, щоб ви долучалися до зборів військовим. Будемо інформувати вас про те, що відбувається в різних регіонах України. На зв'язку незабаром буде Херсонщина. Буквально за кілька хвилин дочекайтеся.
Безпілотні системи 114-ї бригади масштабуються і збільшуються до батальйону. В зв'язку з цим нам потрібні оператори БПЛА, оператори FPV-дронів, оператори тяжких бомберів, майстри по ремонту БПЛА, по виготовленню боєприпасів, бойові медики, зв'язківці, ребівці і ланка управління. Тому зробіть правильний вибір, долучіться до безпілотних систем 114-ї бригади. З нами ви отримаєте знання, отримаєте все необхідне для перемоги в цій війні. Слава Україні!